Ще одним тестовим краєм для нових порядків мала би стати Хмельницька область. Тут було чи не найбільше нарікань на роботу екологічної служби. Але й тут обласний начальник заховався на лікарняний. Таке враження, що за часів Януковича він просто згорів на роботі.
Вже кілька місяців у Держекоінспекції працює спеціальна група аудиторів. Перевіряють усіх начальників обласних управлінь.
Формуємо групи, які відправляємо в обласні територіальні підрозділи, щоб вони здійснили позапланову перевірку. Вже перевірено дві інспекції, по двох є дуже великі проблеми. Ну, ми на цьому не зупиняємось і будемо так от інспекцію за інспекцією, щоб інспекція працювала так, як вона повинна працювати, а не на збагачення окремих посадових осіб.
Знає, де і що шукати Георгій Семенов, керівник аудиторів. Раніше працював у внутрішній безпеці на митниці. Такі кадри зараз на вагу золота.
Мене запросили сюди для того, щоб допомогти розібратися з тою ситуацією, яка склалась на теперішній час, продовжилась многими роками, провести об'єктивне, об'єктивні перевірки.
Серед перших перевірили Хмельницьку область. Тут крали навіть на бобіках, які належали службі, сумно розповідає Семенов.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року було списано транспортний засіб УАЗ дев'яносто шостого року випуску. Але ми надали запит до ГАІ. ГАІ надало відповідь, де зазначалося, що транспортні засоби досі знаходяться на учоті. Незаконне використання надр йде, виписується протокол штраф, а збитки не нараховуються.
У краї мали б оберігати коштовне плесо Дністра, але там у часи Януковича розцвіли незаконні забудови. Голова Хмельницької інспекції Гуменюк, який нині на лікарняному, проблем не бачив. Та людей не обдуриш.
Простим людям тут не даються ділянки, і ніхто тут не може з простих людей. Тут в основному будується керівництво області, з Києва, керівники високого рангу.
А це вже хатинка самого недужого чиновника. Мав би берегти екологічні нормативи, але порушив усе, що можна, нарікають в екоінспекції. От хоча б взяти санаторій «Перлина Поділля».
Перлина Поділля, вона знаходиться на території національного парку Подільські Товтри. От, і в водоохоронній зоні річки Збруч, де також не витримана скажімо так, водоохоронна зона, де будиночок знаходиться прямо в річці Збруч.
Та Гуменюку не соромно, мовляв, займається благодійністю.
В тому санаторії, навіть за який ви знаєте, сьогодні відпочили вже, вірніше пролікувалися. По-моєму, якщо не помиляюся, бо я не займаюся цим серйозно, займалась дружина, а зараз дітки займаються. По-моєму, шістдесят ветеранів, пенсіонерів, інвалідів пролікувалося, можете в собесі взяти справку.
За даними аудиторів, які провели розслідування в екологічній інспекції Хмельниччини, донькам Віталія Гуменюка, крім Перлини Поділля, також належить санаторій «Перлина Дністра», завод мінеральної води та ресторан «Стрілець» в селі Ярмолинці.
Центральний апарат Держекослужби пішов на Гуменюка судом. Та тут і не таке бачили. Чиновник швидесенько оскаржив службове розслідування, а самих юристів на суд не пустили.
Тобто їх позбавили права надати заперечення на позовну заяву Гуменюка і позбавили права бути присутніми на судовому засіданні. Таким чином буде Державна екологічна інспекція буде подавати скаргу в апеляційну інстанцію.
Зрештою, правдолюба Семенова хотіли просто купити, адже для таких він справжнє лихо. Дали йому прізвисько «Палач».
Керівник мені Хмельницької інспекції пропонував винагороду за те, що я не побачу деякі питання в його роботі.
А поки що хмельницькими екологічними інспекторами мало не з лікарняного ліжка далі керує людина Януковича. Гуменюка не лякають навіть кримінальні справи, каже народний депутат Ігор Сабій.
Безперечно, очевидно, що він впливає на процеси в екоінспекції. Залишилися ті, з яким він ці всі схеми вчиняв, які ці схеми запроваджував. По Хмельницькій екоінспекції там взагалі до п'яти чоловік вже зараз проти них відкрите провадження.
Сабій переконаний, якщо триматися закону, то українських багатств стане на багато поколінь. Та й українець по натурі не браконьєр. Скільки треба до столу, стільки і зловив. Так і на річці, так і на морі.
Угода про асоціацію з Євросоюзом дає шанс на нові стандарти води, повітря, їжі. Але сама по собі корупція нікуди не зникне. Громада і нове покоління чиновників за будь-яку ціну мають поламати стару систему проїдання і грабунку. Тоді нам і буде Європа.